Минуло 9 днів, як Бог покликав до себе духовного наставника, порадника, учителя, митрофорного протоієрея Тараса Кравця. Отець Тарас залишиться у пам'яті тих, хто знав його, діяльним священником, який трудився, не шкодуючи сил, повністю віддаючи себе великому церковному служінню в ім'я Христове. Стараннями отця Тараса православна громада села Словіти має храм святих апостолів Петра і Павла. За 20-річчя його трудів на приході проведено велетенську духовну та господарську роботу. Реконструйовано храм, встановлено купол, побудовано дзвіницю з капличкою, встановлено дзвін, який названо ім'ям отця Тарас, впорядковано церковне подвір'я, зведено огорожу, проведено ремонт та благоустрій храму, замінено підлогу, укладено паркет, встановлено іконостас, панікадила і бра, придбано новий тетрапод. У 2012 році розписано храм, який 19 липня 2015 року освятив митрополит Львівський Макарій. За великі заслуги перед Українською православною церквою та багаторічну службу митрофорний протоієрей Тарас Кравець удостоєний численних церковних нагород, зокрема митрі та другого хреста з прикрасами. В нашій пам'яті отець Тарас завжди залишиться добрим пастирем, який своїм життям і служінням засвідчив любов до Бога, до ближнього. Вмів заспокоїти серце і душу, навчити та порадити як рідний батько. Дорога до вічного життя важка і терниста. Вона вимагає великого фізичного і духовного болю. Останні роки, незважаючи на хворобу, продовжував трудитися для своєї пастви. Сподівалися, що він одужає і буде й надалі нас підтримувати своєю молитвою та настановами. Але, на жаль, цього не сталося. 23 квітня 2024 року на 73-му році життя отець Тарас пішов від нас. Пішов, залишивши у наших душах біль втрати. Але водночас він і залишив після себе ту частку духовності, добра, тепла і любові до Бога, до ближнього і вічну пам'ять про себе. Тепер він молиться за нас на небесах. Щирі співчуття усім рідним і тим, хто знав, поважав, любив і любитиме священника. Вічна є пам'ять.